Привіт, друзі! Я вітаю вас на моєму новому каналі, який я вирішила вести українською мовою. І розпочати я вирішила з найцікавішого, з розпаковки, а саме з розпаковки beautylish Lucky Bag. Beautylish – це такий американський магазин косметики, який кожен рік у грудні пропонує нам замовити таку загадкову сумку, наповнення якої невідомо. Ви купляєте на свій страх і ризик, сподіваючись на те, що там буде дуже класне наповнення. В цьому році beautylish пропонує нам чотири варіанти таких lucky bag ів, але тільки один Regular відправляється за територію США. Regular буває для світлошкірих дівчат, це Fair to Medium, та буває для темношкірих дівчат, це Deep to Dark. Я вирішила замовити саме версію Deep to Dark, тому що у тому році я бачила, що наповнення цих lucky bag ів для темношкірих дівчат було значно краще, ніж для світлошкірих. Тому я захотіла теж спробувати. Я сподіваюся, там не буде якісь дуже темних рум'ян, або дуже темного бронзеру, або щось такого ем, темного, темної помади, наприклад. Я сподіваюся, що все, що я знайду у цій сумці, я зможу використовувати на себе. Коштує Lucky Bag сімдесят п'ять доларів, але з доставкою, яка обов'язково додається до вартості цього бокса, і податками, які я заплатила, тому що я живу в Естонії і я плачу ще європейські податки, я за нього віддала сто сім євро. Но наповнення в ньому має бути не менше, ніж на сто п'ятдесят доларів. Але таких lucky bag ів я жодного разу не бачила, тому що наповнення ем, зазвичай більше двохсот євро. Я сподіваюся, що там буде щось цікаве, а не просто те, що дуже дорого коштує, але мені не потрібно. Там було ще три lucky bag и, які не відправляються за територію США. Це Lucky Bag ікс ел, який коштує сто п'ятдесят доларів, і наповнення в ньому має бути не менше, ніж триста доларів. І два брендових – це waynegoss і Jeffree Star Cosmetics. Їх я, звісно, і не хотіла. От Lucky Bag ікс ел я би хотіла, але для мене він недоступний. Я думаю, що можна було замовити цей Lucky Bag ікс ел на посередника, але я не стала заморочуватись і замовила просто Regular, сподіваючись на вдачу. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Мене звати Катерина, та поїхали! Перед початком розпаковки я хотіла би помріяти, що би я там хотіла знайти і що би не хотіла. Я вже бачила багато спойлерів, вже багато людей отримали свої lucky bag и і в США, і в Австралії, і в Європі вже багато спойлерів, але вони всі різні. Що ви отримаєте, ви не знаєте, доки не розкроєте цієї коробки, не подивитесь, що саме ви отримали. Вона така легенька.
<laughs> що мені, чесно кажучи, страшно її розпаковувати, тому я відтягую цей момент якнайдалі. Звісно, найцікавіше в цих lucky bag ах – це палетки тіней. Я бачила, що люди отримують і дві палетки, і три палетки. Ну, звісно, що маленькі, але три. <laughs> Я, звісно, не розраховую на таку вдачу. Я сподіваюся на одну, але класну палетку. Я би не хотіла в цій коробці отримати палетку від Вейна Госа, я би не хотіла палетку від Charlotte Tilbury, я не люблю її тіні, я ем, обожнюю деякі продукти для обличчя, але тіні це не моє зовсім, тому я не хотіла отримати би палетку від неї. Я би не хотіла отримати палетку тільки з матовими відтінками. Наташа Денони попадаються в цих lucky bag ах доволі часто, але всі палетки від Наташі Денони останні в мене є, тому для мене це було б не дуже цікаво. А от що би я хотіла отримати у цьому боксі, це палетка від бренду Danessa Myricks Lightwork п'ять. Вона дуже красива, але я бачила її лише в одному такому regular beautylish Lucky Bag. Вона часто попадається саме в ікс ел бегах. А, ось, я би хотіла б отримати палетку від Viseart, там така четвірка тіней і ще два рефіла рум'ян. От саме рожеву я би хотіла отримати, вона дуже красива, і я навіть хотіла її сам, самостійно купити, але поки що не дійшли до неї руки. Я думаю, що всі, хто замовляють ці lucky bag и, хочуть отримати повний набор пензлів або від sonyaG, або від Вейна Госа, або від Чикуходо. Я один такий lucky bag бачила з пензлями від Чикуходо. І обов'язково в цій коробці буде один продукт від бренду Good Molecules, це власний бренд магазину Beautylish. Єдине, що я би не хотіла отримати, це гель для шкіри навколо очей. А все інше мені цікаво спробувати. Ну що ж, давайте скоріше відкривати. Мені дуже цікаво, що мені поклали в цей бокс у цьому році. Я тут достала ніж, щоб разом з вами відкрити цю коробку. Тут ми бачимо таке красиве оформлення, тут якісь квіти намальовані, якісь порося, якийсь котик та символ року дракон. Я не хочу відразу доставати весь lucky bag, я хочу зробити невеличкий отвір і вже через нього доставати по одному продукту і роздивлятися разом з вами. Я не буду дивитись. Так, відчуваю тут такий пакетик. Давайте я знайду, як його відкрити.
Я не дивлюсь, дівчат, не дивлюсь. <laughs> Відкрила? Давайте. А, я відчуваю, знаєте, що мені здається? А, мені здається, це палетка від Charlotte Tilbury, яка з рум'янами та хайлайтером. І так як в мене версія Deep to Dark, то, напевно, вона буде дуже темна. Так, дівчат, це Charlotte Tilbury Blush and Glow Glide Palette. Да, вона буде дуже темна, напевно. <laughs> Зараз подивимось. Ось така от палеточка невеличка. В мене є палетка, яка з бронзером та хайлайтером, а це з рум'янами. О, ну рум'яна тут непогані. Мені здається, такі теракотові, я б сказала, але хайлайтер, звісно, що дуже темний. Дуже жовтий, темний для мене. Ну, я знала, що я, коли замовляю для темношкірих дівчат, тут можуть бути такі продукти, які, ну, для темношкірих дівчат, звісно. Ну, ладно. Я сподіваюся, може, я зможу цю палетку продати. <laughs> Але це новинка у бренду. Тому це дуже приємно, що вони в ці lucky bag и поклали не тільки якісь старинки, але й нові продукти теж. Давайте далі. Щось велике. А, не знаю цей бренд Milky Way, Herbivore какой-то. Що це таке? Це десять відсотків А Х кислот. Там вівсянка, так? От. Smoothing Exfoliating Serum. Це сиворотка. Це сиворотка для обличчя. Дуже красиве упакування, дівчат. Вона, я не знаю, вам видно чи ні, вона така біла, але з рожевим таким відливом. Дуже красива. Саме упакування мені подобається, але я не часто використовую сиворотки саме з кислотами. Я з кислотами більш люблю якісь маски або ензимні пілінги. Ну, добре. Добре. Щось маленьке. Щось маленьке. Що це таке? О, я е, хотіла спробувати, але, звісно, що я хотіла спробувати це у свій, для світлошкірих дівчат. Це помада. Я бачила вже цей бренд Mop, він був і в тому році, але мені не попадався. Е, це refill, і там буде ще м, как би, кейс для того, щоб вставити цей refill. Давайте відкриємо. Бачите, от так він упакований. І дуже, дуже темний, та що ж таке? <laughs> Такий, бачите, відтінок. Такий бургунді. Давайте я знайду тут кейс. А, так, ось він.
Такий, ну, звичайний такий. І вставлю сюди цю помаду. Так, і отак вона викручується. Ну, бачите, який. Але я такі відтінки люблю. Я думаю, що я зможу цю помаду використовувати. Темний такий краснуватий відтінок. Ну, добре, я цей бренд ніколи не пробувала, мені цікаво. А те що ж там далі? Палетку я відчуваю. Не може бути. Резинки для волосся. Дівчата, це дві резинки з такими ось бантиками. Такі предмети я зовсім не хотіла отримувати в Lucky Bag. Я не люблю такі всякі резинки, всякі... Ерунда. Ерунда. Я не рада, дуже не рада. Щось маленьке. От цей гель, який я не хотіла отримати від Good Molecules. Називається Verba Matte Wake Up Eye Gel. п'ятнадцять мілілітрів. Давайте я вам його покажу. Ось така от туба, вона металева. п'ятнадцять мілілітрів тут цього гелю під очі. Я не рада, чесно кажучи, мені не дуже подобається. <laughs> Поки що цей Lucky Bag зовсім не lucky якийсь, дівчат. Що, останнє? Більш нічого нема? Ні, щось ще маленьке. Пензель. Так, пензель від бренду sonyaG. Ну, такий непоганий, мені здається, натуральний пензель з дерев'яною ручкою. Форма дуже вдала, на мій погляд, для моїх очей. Мені здається, мені сподобається. Пензелю я рада. Пензель я ждала, я хотіла, але він один. Ну що ж, так, палетка, мені здається, це waynegoss. Так от, по відчуттям. Так, дівчата, це waynegoss. Це просто найгірший рік для lucky bag ів для мене. Я, я, мені дуже не подобається, правда. І це Ембер. Це другий Ембер, який я отримала. Тому що я в цьому році замовила два lucky bag и. Світлий та темний. І у світлому я теж отримала Ембер. Таку саму палетку, дівчат, таку саму. Я дуже-дуже розочарована. Цей lucky bag ще гірший, ніж світлий. Давайте покажу вам її. Вона дуже тепла, дуже рижа. Мені не подобається. Я не хотіла цю палетку, я вже казала про це у початку відео. Ой, вона ще й трошки покоцана така, бачите? Це не я, так, це вона таке, така прийшла.
Дівчат, я розчарована. Я дуже розчарована, чесно вам признаюсь. Мені з цього цікаво, напевно, що тільки пензель. Все, дівчат, тут більше нічого немає, крім паперу та пупирки. Зараз я підрахую суму мого наповнення та повернусь до вас. Ну що, дівчата, я підрахувала вартість наповнення свого боксу, і це сума двісті сорок дев'ять євро. Де тут двісті сорок дев'ять євро, я не знаю, я вам зараз розкажу. Найдешевше це гель для шкіри навколо очей, це сім євро коштує. Палетка Вейна Госа коштує шістдесят два п'ятдесят, дівчат. Наташу Денону можна було покласти на цю суму. Charlotte Tilbury палетка рум'ян та хайлайтеру коштує тридцять три євро. Сиворотка ця з кислотами коштує шістдесят шість євро. Але мені вона зовсім не потрібна. Резинки ці дурацькі тринадцять п'ятдесят коштують. тринадцять п'ятдесят. Дві резинки з якимись бантиками. Дівчат, я просто дуже розчарована насправді. Кейс для помади п'ять п'ятдесят і сама помада двадцять сім п'ятдесят. Що це за бренд такий, нікому, нікому невідомий, і така дорога помада, і пензель коштує тридцять чотири євро. З цього боксу мені, мабуть, цікаво тільки помада, тому що вона така красивого такого а, вишневого відтінку, я буду її використовувати, та пензель, який от мені цікаво спробувати. Я ніколи нічого не пробувала від цього бренду, від sonyaG. Я рада його знайти, але розумієте, так, <laughs> що я сподівалася зовсім на інше. Я сподівалася на якесь класне, цікаве і дороге наповнення. Давайте я вам посвочу помаду. Чому не посвочити, якщо я її собі залишаю? Вона така напівбальзамна, я б сказала. Бачите, ну, колір красивий. Мені подобається. Я такі кольори дуже люблю на собі. Я ношу такі відтінки, тому помада гарна, красива, але ну, <laughs> все, все інше мені не цікаво, мені не подобається. Я розчарована другий рік поспіль. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Для мого молодого каналу це дуже-дуже важливо. Дякую вам і на все добре. Пока!